Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення правил. Формули ми не будемо чіпати, їхня кількість залишиться сталою в тому вигляді, в якому є, а правила будуть потрошку додаватися. Правил всього 5, з якими ми працюємо, і сьогодні ми пишемо третє правило. Якщо функція подається у вигляді добутку двох функцій, то для того, щоб знайти похідну від такої функції, треба знайти похідну від першої, помножити на другу. Потім ставимо знак плюс. Першу функцію не чіпаємо, але множимо її на похідну від другої. Щоб її швидше запам'ятати, порядок елементів не змінюється. УВ, УВ, УВ. Похідна від добутку, У штрих в першому доданку, В без штриха. У просто, В зі штрихом. Тобто штрихи ставляться біля першого і біля останньої функції. Як правило, це третє правило використовують в добутку різнопланових функцій. Чому різнопланових функцій я зараз буду показувати. Бо в деяких випадках ми можемо обійтися без цієї формули, в деяких випадках без цієї формули обійтися неможливо. Наприклад, зараз у нас є функція y, яка складається з двох функцій x квадрат і синус х, і вони різні. Х квадрат – це степенева функція, синус х – це тригонометрична функція. Якщо в нас є добуток, а там стоїть знак множення різнопланових функцій, в такому випадку ми не можемо обійтися без третього правила. Не забуваємо, що якщо ми працюємо з будь-яким правилом, треба перевіряти, чи будуть працювати ще інші правила і які з формул можуть бути застосовані. Отже, запишемо похідну. Все те саме, що ми робили і минулого разу. Тобто в нас U і V – це деякі функції, які залежать від х. В даному випадку U – це буде х квадрат, а v, відповідно, синус х. Тоді, тільки що говорили про те, що в нас порядок елементів не міняється. Тому я зразу буду використовувати ось такі малюночки. Мається на увазі, що вирази, які виділяються однаковим кольором, не міняються. Вираз перший іде зі штрихом, останній іде зі штрихом, між виразами ставиться знак плюс, і блакитний і жовтий з'єднуються множенням. Тепер заповнюємо наші оці проміжки. Перша функція, та яка u, це х квадрат, друга функція – це синус х.
Перша функція х квадрат і синус х. Оскільки в нас є 4 елементи, але штрихи містяться тільки біля першого і біля останнього, то ми формулу вже використали, і тепер нам треба використати, ми використали правило, вибачте, а треба тепер використати формулу. Отже, ми дивимося. Похідна від х квадрат – це синім кольором формула номер 2, частинний випадок х квадрат. Х квадрат – це 2х. Оскільки штрих містився тільки біля першого елемента, там ми застосовуємо формулу. Біля синуса на блакитному фоні немає штриха, тому він залишиться без змін. Далі йдемо після знака плюс. Біля х квадрат немає штриха, залишається просто х квадрат, а похідна від синус х, біля нього міститься штрих, значить, будемо використовувати формулу червоним кольором третю. Похідна від синуса буде косинус х. В даному випадку можна залишити ось так розв'язок, але в деяких тестових завданнях відповідь може виглядати таким чином. Оскільки у вас є ікси як спільний множник, його можна винести за дужку, і тоді відповідь іноді, не завжди, може виглядати ось таким чином. Розглянемо приклад номер 2. Давайте пронумеруємо їх, щоб на дошці було зручно. В даному випадку У і В – це вирази, які містяться в дужках, тобто вони двохкомпонентні, вони пов'язані один з одним через знак плюс. Але сенс в тому, що принципи математичні ніколи не міняються, тобто бірюзова дужечка – це наше У, а малинова – це буде наше В. Правило залишається без змін, тому <clears throat> У, В, У, В. Порядок елементів ми не міняємо, буде х в третьому мінус 2, х в квадраті плюс 1, х в третьому мінус 2, х в квадраті плюс 1. Але шукати похідну ми будемо тільки там, де міститься штрих, тобто від перших дужок і від останніх дужок. Другі і треті дужки залишаться без змін. Якщо там ви вагаєтесь з тим, чи щоб ви нічого не забули, ну, запишіть їх собі зразу, і хай вони собі лежать і гарно себе почувають.
Так, це ті елементи, які ми не чіпаємо. Тепер нам треба знайти похідну від виразу х в третьому мінус 2. Для цього використаємо правило зеленим кольором номер 2, оскільки воно складається з елементів, пов'язаних між собою знаком мінус. Тобто це буде х в третьому штрих мінус 2 штрих. Зараз ми так пишемо дуже-дуже ретельно, дуже так прискіпливо дивимось на все це. Але надалі, як ви натренуєтесь, то вам вже можна буде все це не прописувати. Аналогічна ситуація для другої дужки. Тобто ми знаходимо похідну від х квадрат і від одиниці. Далі ми дивимось. Похідна від х куб – це частинний випадок, формула номер 3, тобто 3х квадрат. Похідна від двійки – це формула номер 1, похідна від константи дорівнює 0. Її можна не писати, залишається х квадрат плюс 1 без змін. Далі, х куб мінус 2 теж без змін. Похідна від х квадрат – це частинний випадок номер 2, синім кольором буде 2х. Похідна від одиниці – це формула 1 червоним кольором, похідна від константи, і її можна не прописувати. Штрихи ми вже не пишемо, бо ми використали формули для знаходження похідної. Розкриємо дужки. Тоді це буде 3х квадрат помножити на х квадрат, це буде 3х в четвертому, плюс 3х квадрат помножити на 1 буде 3х квадрат, плюс 2х помножити на х куб 2х в четвертому і мінус 2х помножити на 2 мінус 4х. Тепер зведемо подібні доданки, це ось ці два елементи, і розставимо в стандартному вигляді. Тобто 3х четвертому плюс 2х четвертому буде 5х четвертому. І далі степені по спаданню, тобто плюс 3х квадрат і мінус 4х. І це буде ваша відповідь. Розглянемо ще один приклад. Він цікавий тим, що у вас перед всім виразом міститься число 3. Можна, звичайно, зробити, що наше u, наприклад, це 3х, і тангенс це v.
А можна винести трійку за дужку за правилом номер 1. Сталий множник можна винести за знак похідної. Я зроблю другим способом. Сталий множник я виношу, і в мене в дужках залишається вираз тангенс х і х, між якими міститься знак множення. Тоді u – це х, а v – тангенс х. В такому випадку треба не забути, що трійка буде відноситися до всіх елементів, які ми будемо використовувати. У' В плюс УВ' беруться в великі дужки, і кожен з них окремо шукаємо. Похідна від х – частинний випадок, і похідна від тангенса – це формула номер 5. Далі можна розкрити дужки або не розкривати дужки, це вже залежить, якщо це тестовий рівень, від варіанту відповіді, або якщо не тестовий, так як вам подобається. Я б записувала ось в такому вигляді. Ну, на сьогодні все. Домашнє як буде, як завжди.